Друзі, всім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Ви пам'ятаєте ось цю мою квасолю, коли я лущила квасольку, і це були такі поодинокі, і я їх все відкидала ось цю ємкість. А тепер я хочу її перебрати. Відберу. Хто там до мене на допомогу? Олюню, ти любиш перебирати. Ану, худенько до мене, бігом. Я тебе буду чекати. Всіх-всіх друзів запрошую. І Любочку, і Тамарку, і Тетянку, і Іринку, <laughs> і Марусинку. Усіх-усіх друзів запрошую. І Людмилку, і Оленку, і ще одну Оленку. Я вас, друзі, не можу перерахувати. І будемо разом перебирати мою квасольку. Друзі, коли переберу, тоді просто я її хочу посадити. Завтра посаджу. Сьогодні у нас вівторок, двадцять перше, двадцять перше травня. У нас пройшов вчора дощик, земля мокра. І десь знайдемо місце і, і посадимо. Тепер я поставлю паузу, коли переберу, з вами зустрінусь. Ось і перебрала, друзі, я свою квасолю. Правда, не геть-геть перебрала. Як бачимо, тут є різна. Ось така квасолька в мене є. Ось це також квасоля, квасоля горох. І це якась така незрозуміла. І це квасолька. І тут ми маємо різну. Ось, друзі, я завтра вже постараюсь якусь висадити всю, а якусь лише частину, щоб просто подивитися, який в неї буде урожай, і подивимось, а може ми на наступний рік і більше посадимо якусь із них. Ну, та якось так. Перебрала я. Дякую вам за допомогу, <laughs> тому що десь переглядала відео чиєсь, десь прослуховувала чиєсь голосове, чиїсь дивилася картинки, і ви, друзі, всі були зі мною. Я вам щиро дякую. Тепер я вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока, пока-пока.